У тенісі досконалість неможлива. У тисяча п'ятсот двадцять шістьох одиночних матчах я зіграв у своїй кар'єрі. Я виграв майже вісімдесят відсотків цих матчів. А тепер у мене до вас питання. Як ви думаєте, скільки відсотків очок я виграв у цих матчах? Лише п'ятдесят чотири відсотки. Іншими словами, навіть найкращі тенісисти виграють ледве більше половини очок, які вони грають. Коли ти програєш в середньому кожне друге очко, ти вчишся не зациклюватися на кожному ударі. Ти вчишся думати: гаразд, я двічі помилився, це лише очко. Гаразд, я підійшов до сітки і знову схибив, а це лише очко. Навіть відмінний удар, удар зверху з бекхенду, який потрапляє в десятку найкращих відео на E S P N, це теж лише очко. Ось чому я говорю вам це. Коли ви граєте очко, це має бути найважливішою річчю у світі, і це так. Але коли воно позаду, воно позаду тебе. Таке мислення справді дуже важливе, тому що воно звільняє вас, щоб повністю присвятити себе наступному очку і наступному пункту після нього, з інтенсивністю, ясністю і зосередженістю. А правда в тому, в яку б гру ви не грали в житті, іноді ви втрачаєте очко, матч, сезон, роботу. Це американські гірки з безліччю злетів і падінь, і це природно, коли ти опускаєшся вниз, сумніваєшся в собі і жалієш себе. І, до речі, твої опоненти теж сумніваються в собі. Ніколи не забувайте про це. Але негативна енергія – це даремно витрачена енергія. Ти хочеш стати майстром у подоланні важких моментів. Це, як на мене, ознака чемпіона. Найкращі у світі не тому, що вони виграють кожне очко, а тому, що вони знають, що будуть програвати знову і знову, і навчилися з цим справлятися. Прийміть це. Плачеш, якщо потрібно, а потім змушуєш себе посміхнутися. Ви рухаєтесь далі, будьте невблаганними, адаптуєтесь і ростете, працюйте більше, працювати розумніше. Пам'ятайте, працюйте розумніше.